Якщо ні, якщо попадаєте з правої, з лівої сторони, то ви йдете на руках до тієї бази.
Кидайте в пеніс.
О, до речі.
А що це?
І нога, і руками тримати, бачите?
А це що на останній?
Це креатив.
А ти казав, що неможливо придумати.
Я просинаюся якраз котра година вже.
А то що на останній команді правила міняють?
Да.
Так не чесно.
Отже, перша спроба.
Кидай, просто кидай, але попадай в гриб.
Кидай. В гриб попадай.
О.
Ти йдеш пішком, далі.
You can walk.
Вставай тут збоку, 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 бо вони всі кидають.
Так.
Тебе несуть, або ти несеш.
Несуть. Туди, Туди.
Сюди.
Ясно.
Іванко,
Несуть.
ми знаємо вже для тебе справу. Ваня.
Я те мушу вибити, є.
О! Вам просто повезло.
Я попала!
На обід ви маєте йому віддати всі банани.
Так що ми нікого не несемо.
Так, SMS.
Підпис важний.
А скільки балів ми ставимо SMS?
Ну ти попадали, якщо перед тим були скільки вийшло?
Тоже 10, вони попали в гриб, значить 10, максимум 10, так? Десь?
Максимально.
Джекпот, ой. 10.